Оборона Серебрянського лісництва добігає кінця. Сіверськ опинився в напівоточенні. Місто охоплене з двох сторін, а за можливого прориву російських військ до села Дронівка воно опиниться в оточенні із третьої сторони. Про це повідомив військовий журналіст Богдан Мирошников. Це створює серйозні ризики для всієї лінії оборони на Донбасі і особливо для слов'янсько-краматорської агломерації. Проте військовий експерт Олександр Коваленко уточнює, казати про напівоточення Сіверська поки що зарано. Російські війська справді закріпилися в Серебрянському лісництві і контролюють більшу його частину. Але при виході на Дронівку окупанти упираються у водні перепони – річку Чорний Жеребець, яка впадає у Сіверський Донець. Форсувати їх під ударами українських дронів самогубно для окупантів. Хоча, знаючи тактику російського командування, цілком імовірно, що живу силу кидатимуть доти, доки хоч хтось не закріпиться на правому березі Жеребця. А поки що до вуличних боїв за Сіверськ ще дуже далеко. Хоча в мріях агресора почати їх цієї осені. Майбутню битву за Сіверськ можна буде порівняти за масштабами з Часовим Яром, Авдіївкою та Покровськом, з огляду на схожість інфраструктури. Але на шляху до міста ландшафтні бар'єри, які коштуватимуть окупантам великої крові.